Значить, я червоним маркером тут знизу буду писати. Значить, мінус 10х дорівнює 13 плюс 7. Да? 13 плюс 7, це зрозуміло, що 20. Це зрозуміло, що 20. 13 плюс 7 це 20. Значить, я запишу сразу, що це 20. 20. 20. Далі розв'язуємо наше ось це рівняння, це червоне. Мінус 10х дорівнює 20. Ребята, якщо не знаєте, як його розв'язувати, подивіться мій урок, де я розказую, як розв'язувати найелементарніше рівняння. Значить, х дорівнює 20 поділити на мінус 10. Х дорівнює 20 поділити на мінус 10. Значить, х дорівнює 20 поділити на мінус 10. 20 поділити на мінус 10. Ділимо числа з різними знаками. Значить, результат буде знак мінус. Потім ділимо модулі цих чисел. 20 і 10. Ділимо 20 на 10. Ну, модулі, коротше, ділимо оці цифри без знаків. Отак просто беремо 20 і 10. Ділимо, це буде 2. Значить, знак мінус перед, ну, тому що різні знаки. Знак мінус і результат ділення 2. Значить, 20 поділити на мінус 10 буде мінус 2. 20 поділити на мінус 10 буде мінус 2. Значить, я оце от так от роблю. Х дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2. А ну, зараз переконаюся ще раз. А ну, підставляю мінус 2 сюди. Мінус 10 помножити на... Ну, підставляю мінус 2 в наше ось це рівняння. Мінус 10 помножити на мінус 2 це буде 20. 20 мінус 7 буде 13. Правильно. Х дорівнює мінус 2. Тепер, ребята, просто розв'язуйте кожне із цих рівнянь, де буде розв'язок от х дорівнює мінус 2, воно і є рівносильне ось цьому ось рівнянню. Воно і є рівносильне ось цьому ось рівнянню. Значить, ребята, зараз я вам попитаюсь наперед сказати, яке є це рівняння, тому що, щоб не тратити не ваш час, не мій, але, ну, я зараз не буду вас вчити, як розв'язувати елементарні рівняння. Це я, от є відеоурок мій, подивіться. Просто зараз я скажу, що мінус 2, ага. Зараз я вам скажу, яке це рівняння. Значить, ребята, ось я бачу, що розв'язок ось цього рівняння являється х мінус 2. Х мінус 2. Розв'язок цього рівняння являється х мінус 2. Як це я дізнався? Звичайно, я мог би кожне рівняння вирішити, так як я вам кажу, і побачити, що Мінус 2 є коренем цього рівняння. От. А я людина розумна, така ж, як і більшість з вас. Я просто взяв оцю мінус 2, що є коренем цього рівняння, і почав підставляти в кожне з цих рівнянь. І подивився, що дійсно, якщо я сюди підставлю мінус 2, да, от, то і додам п'ятірку, то буде 9. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Ребят, якщо не зрозуміло те, що я зараз сказав, то ви просто робите отак в тупу. Розв'язуєте оце рівняння, оце, оце і оце, і у якого з рівнянь з оцих буде х дорівнює мінус 2, так як тут, да, воно є рівносильне оцьому рівнянню. Значить, тут варіант Б. Що не зрозуміло, питайте в коментарях, поясню, допоможу. Так, значить, наступне. Так, а ну переворачуйся. Ага, добре. Так, оце витираємо, витираємо все. Швидко йдемо, тому що часу у нас дуже мало. Щоб не було це наше відео на 2 години. Тому що, знову ж таки кажу, я не монтую відео, я його викладаю сирим. Так, значить, знайдіть корені квадратного рівняння. От маємо наше квадратне рівняння. Мінус х квадрат плюс 5х, 5х плюс 5х мінус 6, мінус 6 дорівнює 0. Ну, ребята, я надіюсь, що квадратне рівняння ми вже навчилися розв'язувати. Якщо ви не знаєте, як розв'язувати квадратне рівняння, то на ДПА можете взагалі не йти. От, ну. Так, значить, у нас є два варіанти, як розв'язувати будь-які квадратні рівняння. Два методи. Перший метод – це дискримінант, перший метод. Другий метод – це теорема Вієта. Але пам'ятаємо, що теорему Вієта ми можемо використовувати, коли отут у нас коефіцієнт коло х в квадраті одиничка. Одиничка. От. Ну, одиничка це, тобто, означає, що тут взагалі нічого немає, да? Просто х квадрат. Ну, я нагадую, якщо тут просто х квадрат, то значить коефіцієнт, то тут одиничка. От. Але тут мінус, да? От. Я хочу це рівняння, звичайно, розв'язати за теоремою Вієта, але мені заважає оцей мінус. За дискримінантом це було б тупо розв'язувати таке легке рівняння. Але, ребят, якщо ви знаєте, як розв'язувати за дискримінантом, а теорему Вієта взагалі перший раз від мене це слово чуєте, от, то розв'язуйте за дискримінантом. Тут питань нема. Але я хочу за теорему Вієта. Як позбутися цього мінуса? Ребят, щоб позбутися мінуса, треба завжди помножити на мінус 1. На мінус 1. Усе рівняння треба помножити на мінус 1. Значить, множу оце усе рівняння, оце рівняння множу помножити на мінус 1. Помножити на мінус 1. Щоб позбутися мінуса тут. Значить, усе рівняння це ліву частину, да? Ліва частина і праву частину. Множу на мінус 1. Перший доданок множу на мінус 1, це мінус х квадрат помножити на мінус 1. Бачите, ми множимо числа з однаковим знаком. Мінус х, мінус 1 помножити на мінус х квадрат. Значить, результат буде знак плюс.
Так, це буде просто х квадрат. Далі множу другий доданок. Плюс 5х помножити на мінус 1. Плюс 5х на мінус 1. Різні знаки, бачите? Ми множимо, значить результат буде знак мінус. Ага. Ну, мінус 5х, звичайно. Далі. Третій доданок множу. Мінус 6 помножити на мінус 1. Мінус 6 помножити на мінус 1. Множимо числа з однаковими знаками. Мінус 6 на мінус 1. Буде знак плюс. Тут буде плюс 6. Дорівнює. Ліву частину ми помножили, да? Тепер множимо праву частину. Ребят, скільки буде 0 помножити на мінус 1? Я думаю, ви, ребята, розумні, то знаєте, що щоб на 0 ми не множили, завжди буде 0. Так, ну, хто це не знає, то мені вас дуже жалко. Мені вас дуже жалко. Так, значить буде 0. 0 помножити на мінус 1, це буде 0. Далі бачимо ось таке рівняння, розв'язуємо його за теоремою Вієта. За теоремою Вієта. Значить, згадуємо, х1 плюс х2 дорівнює мінус b. Саме по собі b у нас мінус 5, а мінус b це буде мінус мінус 5. Мінус мінус 5, мінус мінус, мінус мінус, це 2, це плюс, правильно? Якщо два мінуси. Тобто, як мінус мінус 5, да? Оце у нас просто b. Ось. А спереду мінус, значить, говорить про те, що треба мінус мінус b. Ну, зрозуміло, да? Я, може, зараз тільки що щось таке сказав заплутане. Коротше, тут мінус b, значить, це дорівнює просто 5. Це дорівнює просто 5. Давайте я запишу отак от. Коротше, я думаю, зрозуміло, чому мінус b дорівнює 5. Так, х1 помножити на х2 дорівнює просто цешечки нашої. Да? Цешечка це ось просто голе число, без всяких там іксів. Тобто 6. Тепер, ребята, думаємо, що в сумі дасть 5, що в сумі дасть 5, а в добутку дасть 6. Це метод теореми Вієта. Це метод просто підстановки в голові. Просто перебираєте всі числа. Тут немає чогось такого суперматематичного. Просто в тупу перебираєте числа. Значить, що в сумі дасть 5, в добутку 6. Ну, оскільки в мене досвід вирішення таких рівнянь дуже великий, значить я зразу знаю, що це два числа 2 і 3. 3. Значить, ребята, в сумі дає 5, 2 плюс 3, в добутку дає 6. Ну, 2 помножити на 3 буде 6. Значить, розв'язком оцього ось рівняння є 2 і 3. 2 і 3. До речі, який це варіант відповіді у нас тут на нашому? Значить, це у нас парам-пам-пам.
2 і 3, да, варіант Б. Варіант Б. От. Варіант Б, окей. Так. Це є у нас. Це таке є. Значить, є у нас таке. Далі наступне розв'язуємо. Все, це ми розв'язали. Тепер виконуємо шосте завдання. Виконайте додавання. Додавання виконайте. Ну, це, звичайно, тут можуть бути у вас проблеми. Тобто, ну, таке, я знаю, що проблеми завжди є, як шукати спільний знаменник, коли там в знаменнику не числа, а якісь вирази, да, там от. Ну, так, значить, виконайте додавання. Значить, що ми маємо? А маємо ми те, що маємо. Виконайте додавання, це номер 6. 15 поділити. Номер 6. 15 на х квадрат мінус 5х. Х квадрат мінус 5х. Плюс 3 поділити на х. Ребята, ну завдання дуже легке, тому я думаю, ті, у кого по математиці хоча б 7 балів є, то вони знають, як це розв'язувати. В кого немає 7 балів, то може бути, що такі, що вони знають. Але є таке, що у ребят є 7 балів, але вони не знають. Тоді від мене респект вчительці того, хто має 7 балів, а не знає, як це розв'язувати. Ну, мабуть, вчителька вам ставила оцінку за сало. От так, далі, значить, дивимося. Як розв'язувати, як додавати такі дроби? Ну, взагалі, щоб додати два дроби, треба звести їх до спільного знаменника. Звести їх до спільного знаменника. От. Значить, який буде спільний знаменник цих двох дробів? Значить, давайте так, ребята. Треба звести, значить, дорівнює, дорівнює, да? От дорівнює, значить, плюс. І тут, тобто тут мають бути спільні знаменники. Що таке спільний знаменник цих двох дробів? Значить, ребята, гляньте, будь ласка, на ось цей знаменник і на оцей знаменник. Нам треба з вами, ну, такий знаменник знайти, який буде одночасно націло ділитися як на цей знаменник, так і на цей. Ще раз повторюю, <laughs> я думаю, тут не дуже все зрозуміло, що я сказав. Нам треба знайти такий вираз тут, написати такий вираз, який буде одночасно націло ділитися як на цей вираз, так і на цей вираз. Ну, тобто на оцей х. Значить, думаємо, тут, ну, немає якихось формул. Ребят, нема тут формул ніяких. Просто треба трошки розум включити. Значить, оце бачите, х квадрат плюс 5. Я його випишу окремо ось тут ось. Х квадрат плюс... А, мінус 5х. Що я таке вже заговарююсь. Значить, ребят, дивіться, я винесу х за дужки. Ну, дивіться, якщо я винесу х за дужки, а в дужках що в мене залишається? Залишається х мінус 5, да? Х мінус 5. Ось, ребят, дивіться.
Ось наше х квадрат мінус 5х, да, ось оцей знаменник я виписав. Воно насправді дорівнює ось цьому ось, да? Тепер дивіться сюди. А давайте ось це ось поділимо на ось це ось. На ось це ось поділимо, да? Ну, <laughs> що значить? Тобто ось це ось, ну ось це ось, да? Поділимо на оце, тобто саме на себе поділимо, да? Тобто, ну, буде один, зрозуміло. Тобто ось цей ось вираз, ну, він апріорі, він зрозуміло, що ділиться на ось цей вираз, да? Ну, бо це він і є, от, це він і є. Я думаю, це зрозуміло. А ось друге, я хочу, щоб друге було зрозуміло. А тепер давайте ось цей ось вираз, поділимо на ось цей ось, на х. Подивимося, ділиться він чи не ділиться. Так, от, ну, я ось написав вже лінію, от риска дробу, да, якщо я поділю цей вираз на х, то бачите, х скорочуються і буде просто х мінус 5, бачите? Х мінус 5. Тобто я показав вам, що ось цей вираз, ось х квадрат мінус 5х, ось я його розписав ось так, да? Він одночасно ділиться як на цей знаменник, так і на ось цей знаменник. Ребята, це дуже важливо. Якщо тут от щось не зрозуміло, ви пишіть в коментарях. Так, там, Сергій, ну, незрозуміло, поясни якось по-іншому, бо ну, зовсім туго доходить, в бронепоїзді сидимо і ну, зовсім, ну, іншими словами, хоч по-китайськи, хоч по-англійськи, як-небудь поясни це. Поясню по-іншому. Так, значить, тільки що ми довели, що ось цей ось вираз, да, він є тим виразом, який буде одночасно ділитися як на цей, так і на цей ось знаменник. Значить, цей вираз є спільним знаменником. Так, ну бачите, вже трошки складніша йде тема. От, ну, трошки складніше, вже не так, як там розв'язати рівняння, там такі для одноклеточних. Так, значить, це є спільним знаменником, тобто мінус 5х. Тобто і тут пишемо х квадрат мінус 5х. Тобто знайшли ми цей вираз. Це пункт перший ми виконали. Тепер пункт другий. Пишемо додаткові множники. Пишемо додаткові множники над кожним із дробів. Ребят, як шукати додаткові множники? Як шукати додаткові множники? Щоб знайти додатковий множник, треба наш спільний знаменник, да? Спільний знаменник, ось, поділити на знаменник кожного із дробів. Тобто, наприклад, додатковий множник до ось цього дробу, це ми маємо ось це ось, ось цей спільний знаменник, поділити на знаменник нашого першого дробу. Да? Ну, тут зрозуміло, що буде 1. Ну, ребят, ну, ділимо ось, ну, те саме на те саме, да? Ось, так, отут, який додатковий множник. Якщо ми х квадрат мінус 5х поділимо на х, х квадрат мінус 5х, х квадрат, а ну давайте за дужками, ото що я написав, і мінус 5. Поділимо на х, ребят, оце х квадрат мінус, оце ось, це одне й те саме, оце ось, просто за дужки х виніс. Я поділю х квадрат мінус 5х на х, зрозуміло, що х скоротяться і буде просто х мінус 5.
Х мінус 5. Ребят, це вже починається така трошечки-трошечки серйозна, ну, серйозна математика, хоча яка вона серйозна, ну, трошечки складніша, ніж те, що було до цього. Тому тут, от, будь ласка, увага ваша повна, відключіть мобільні телефони, там все, там ВКонтакті відключіть, там все, що угодно, все, що вам заважає. Я тут думаю, тут зрозуміло. Далі, це додаткові множники. Оскільки це додаткові множники, оскільки це взагалі множники, значить на них треба множити. Множимо ми на їх що, як ви думаєте? Множимо на них чисельники. Чисельники множимо. То в мене був учень, який множив знаменники, ну... Тяжкий був учень. Значить, чисельники множимо на ці додаткові множники. Щоб узнати, що тут буде. Значить, щоб дізнатися, що тут буде, ми множимо на чисельники, наші додаткові множники. Так, 1 помножити на 15. Навіть повним потеряшкам зрозуміло, що 1 на 15 буде 15. Так, 3 умножити на х мінус 5. Тобто 3 множимо на х і 3 множимо на мінус 5. Значить, 3 множимо на х, це буде 3х. Далі 3 множимо на мінус 5, це буде мінус 15. Далі, ну, тепер, оскільки ми додаємо дроби з однаковим знаменником, то знаменник переписуємо, а чисельники додаємо. Додаємо. Значить, 15, 15 плюс, значить, ребят, прошу вас дуже-дуже сильно, прошу. Давайте спочатку от запишемо, оскільки ми додаємо повністю ось цей ось вираз, то я його